Творче об'єднання «На!Читай». Руслан Горовий. Повідомлення. Ранок був холодним і вогким. Все навколо вкривало густим туманом. Бліндаж набрав вологи, ніби стара куфайка, і парував від жару пічки. Я трохи курну, ок? Не чекаючи відповіді товариша, який намагався роздивитись щось крізь імлу, Тимофій відкинув рядно, що закривало вхід у бліндаж, і вийшов назовні. Притулившись спиною до стіни укріпленого деревом окопу, він випустив цівку диму, яка миттєво злилась з густою імлою. На щоку впало кілька крапель з гілки пошматованого дерева, яке, попри все, не просто вижило, а влітку ще й давало тінь. Тимофій присів на невеличкий виступ, поставив автомат між колінами та зробив ще затяжку. Туман, що сховав усе навколо, звільнив думки, які вмить виринули з дальніх комірок і заповнили весь простір навколо. Він чомусь згадав Лялю. Дивно, її образ сплив абсолютно чітко, хоч він був впевнений, що надійно затер його і поховав назавжди. Вона посміхалась, як в перший день знайомства. Я Ляля. Тоді вона посміхнулась і простягнула тонку долоньку. Тім, е, ой, Тимофій. Він обережно потиснув дівочу руку. А ти теж поступаєш? Так. Чи любила вона його? Це питання останнім часом все частіше не давало спокою. Чи чистив Тимофій автомат, чи нарізав картоплю на вечірню юшку, чи просто гортав перед сном сторінки в соцмережах. Невпинно все поверталося до однієї думки. Чи любила вона його? Чи справді це була любов? Чотири роки це немало. На першу річницю вони гайнули в Карпати. Тимофій взяв товариша великий цифровий фотоапарат і повсякчас знімав ляльку. Ліс, Бескиди, невеличкі потічки, справжні гірські озера і вона на всіх світлинах. Сумна, весела, грайлива. Ти модель, лялько. Гортав він потім знімки на ноутбуку.
Лялька сиділа поруч на дивані, підібгавши під себе ноги і притулившись до Тимофія, і лише посміхалася, коли знову бачила себе на екрані. Ото й цінуй. А я що? Ціную. Ну, в мене є ти, потім довго-довго нікого немає. Тимофій замовк. А потім? А потім Тамарка з паралельного потоку. Дурник. Сміялася лялька і била Тимофія кулачком в плече. Війна здатна зламати все, що ліпить людина. Тимофій пішов до військкомату сам, не чекаючи повістки. Значить, ти сам усе вирішив? Без мене? Лялька розпашілася, дихання збилося, її аж трусило. Ляль, ну, а як? Я тут буду сидіть, коли там таке. Зачинені двері в ванну, чути плач, який не міг приховати шум води з крана. А в нього рюкзак на ліжку, поруч кілька пар шкарпеток, футболки, труси, два блока цигарок. Звісно, вона приїхала попрощатись перед відправкою з учебки на фронт. Знову плакала і цілувала його. Та осуд не зник. Цей осуд в кутиках очей і дрібних зморшках тепер лишився назавжди. Коли він повернувся з першої ротації, на дворі буяла весна. Лялька в невагомій сукні мала вигляд на мільйон. Однак все тут стало чужим, а його потерті берці на паркеті біля дверей видавалися скабкою на пучці. Тоді, мабуть, вперше в житті він напився. Ти для того там воював за мене, щоб мені концерти тут мочить, щоб лякати мене? І він повернувся на фронт. Повернувся і не зміг пояснити їй все так, щоб вона зрозуміла. Вирішив, що зробить це після ротації. Збереться з думками і все пояснить. І тоді невидима стіна напруги впаде, і все буде як колись, коли вона посміхалась і цілувала його в ніс, притискаючись усім тілом. Ну, удавано бурчав він. Хто так цілує? Я так цілую.
Вчора, пізно вночі, вже коли він заступив на чергування на опорнику, в месенджері з'явилось повідомлення від Лялі. За цю ніч він читав його чи не сто разів. Привіт. Вирішила тобі написати, бо хочу, щоб ти це дізнався від мене, а не від когось. Ти зробив свій вибір, а тепер і я зробила свій. У мене є інший, ти його знаєш. Це Валера. Нехай у тебе буде все так, як ти хотів. Коли він вперше прочитав це повідомлення, то ледь не зірвався, щоб трощити все навколо. Стиснув зуби так, що аж сколов пломбу. Кров так пульсувала в жилах, що, здавалося, ось-ось бризне через скроні. Та що ж за... прохрипів Тимофій. Що там, Тім? Луною відгукнувся напарник. Проблеми вдома? Та є трохи, розберусь. Валера, твою ж мать. Той самий Валера, що колись писав погані патетичні вірші, де римував іменники з дієсловами. Той Валера, що в тридцять років не зумів заробити на ноутбук, і йому той ноутбук в кредит купила сестра, яка працювала на трьох роботах. Той самий Валера, який постійно просив у нього гроші та забував віддавати. А тепер він ще із лялькою. Тимофію хотілося вити. Вити, як вовк, що раптом потрапив у капкан на стежці, яку взнав вздовж і впоперек. У капкан, який зазвичай відчував за кілометр і, посміюючись, оминав. І ось тепер лапа мертво затиснута в лещата. Залізні зуби пробили шкуру, шматують м'язи та чергикають по кістках. Впродовж ночі Тимофій кілька разів набирав ес ем ес, перечитував і видаляв. Внутрішній вовк розумів, що вирватися з капкана можна лише в один спосіб – перегризти лапу. І ось тепер, в ранковому тумані на дні окопу, він чітко це усвідомив.
Ну що, тумане, закрий мої рани. Тимофій посміхнувся сірій мрячці та зробив ще одну затяжку. Потім потягнув на автоматі затвор і пустив його, дославши патрон у патронник. Поставивши автомат між колінами ріжком від себе і увіткнувши дуло в підборіддя, він відчув шкірою холод металу. Намацав спусковий гачок, тепер вдих, і все закінчиться. Він вирветься з капкана і залишить цьому світові тільки частину лапи. Вжик, бум! Прорипів мобільник в кишені звуком мінометної міни. СМС. Тимофій завмер. Може, не варто дивитися? Яка вже різниця? А якщо вона? Якщо щось змінилося? Тимофій прибрав шию з дула автомата і дістав мобілку. Повідомлення від Іриски. Ого! Тимофій здивовано кліпнув. Ірискою ще в школі вони поза очі називали Ірину Ісаківну, класну керівничку. Тимофій бачив її після школи лише раз, випадково зустрів в місті, тоді ж і записав телефон. Після того вони жодного разу не списувались і не зідзвонювались. І раптом повідомлення. Тимофій провів пальцем по дисплею і розблокував апарат. «Привіт, Тимофію», – висвітилось на екрані. «Ввечері я випадково дізналася, що ти на війні. Не спала всю ніч, ледь дочекалася ранку, щоб написати. Ти пам'ятаєш мого Льошу? Він молодший за тебе років на три, та ти маєш пам'ятати. Так він зник безвісти. На війні. Півроку тому. І в полоні немає, і тіла немає. Весь час плачу. А тепер дізналася, що і ти пішов. Бережи себе. Ви так потрібні нам тут, хлопці. Попри мрячку, Тимофій відчув, як по щоці пробігла сльоза. Скотилася в кутик рота і з'явився солоний присмак. Він задер голову, підставивши обличчя туману, і в якийсь момент відчув, що капкан слабшає і лапа поступово виходить. Так, шкура висить лахміттями, м'язи розірвані та жили й кістки цілі. Тимофій поставив автомат на запобіжник, поклав його на коліна і заходився писати повідомлення.
Руслан Горовий. Повідомлення.